Шановне панство, щиросердно вітаю вас з прийдешнім новим 2023 роком. Нехай цей рік буде переможним у всіх сенсах. Для неньки України перемогою над ворогом, для всіх людей над тими стражданнями, які заподіяли окупанти їхнім душам та серцям. Бажаю, щоб рік новий був тільки позитивним і ніс в кожну домівку лише радість. Шановне панство, я зичу вам, щоб всі ваші мрії та заповітні бажання обов'язково здійснилися в новому 2023 році. Ми сила, ми вільні, ми незламні. Віримо в Збройні Сили України. Перемога за нами!
Нехай у новому році здійсняться найзаповітніші мрії, і 2023 рік стане найщасливішим роком у житті кожного з нас. Здоров'я, щастя та удача, щоб ніколи не покидали та завжди слідували в ногу до щасливого майбуття.
З Новим роком! Нехай 2023 рік подарує найголовніше – перемогу та мир, а ще простого людського щастя та надії на світле майбутнє. Нехай же ці 12 місяців нового року дивують лише приємними новинами. Щасливого нового року!
Моє новорічне привітання просте. Міцного здоров'я, безмежного щастя, добробуту в оселі та Божого благословення. Нехай новий 23-й рік принесе всім перемогу, щастя та добробут. Нехай всі негаразди та страждання йдуть у минуле. Та попереду нас чекає чиста та щаслива дорога в майбутнє, де немає війни та Росії. З Новим роком!
2023-й хай буде щасливий. Усе, до чого так прагнулось довгий час, нехай збудеться. Але головне, нехай він буде переможно мирним, гараздів та всіх земних благ. Нехай в домі буде затишок, а настрій тільки бадьорий.
З новим 2023 роком! Нехай він дарує реалізацію всіх задуманих планів та тільки приємні клопоти. Нехай трапляються протягом року дива, які неодмінно радують і зігрівають душу. Нехай все погане залишається у 2022-му, а рік новий подарує довгоочікуваний мир.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб кожен день 2023 року приносив тільки радість, а всі плани здійснилися. І, звичайно, бажаю мирного неба і спокійних днів.
Щоб 2023 рік приніс Україні довгоочікувану перемогу.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб у вашому домі цілий рік панували затишок, любов і щастя. Новий рік принесе багато радісних і щасливих днів. Бажаю, щоб в новому році здійснилися всі ваші мрії і бажання.
З Новим роком! Нехай в цьому році вас чекає тільки радість, здоров'я і удача. Нехай він буде роком здійснення бажань і втілення в життя всіх планів. Нехай цей рік кожному подарує якомога більше щасливих днів і щасливих зустрічей.
Вітаю з Новим роком! Нехай старий рік забере всі негаразди і печалі, а новий буде наповнений досягненнями, багатством, любов'ю і здоров'ям. Бажаю миру, благополуччя і щастя вам! Нехай в новому році все вийде і задумане збудеться.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб кожен день 2023 року приносив тільки радість, а всі плани здійснилися. І, звичайно, бажаю мирного неба і спокійних днів, щоб новий 2023 рік приніс Україні перемогу.
Щасливого Нового року! Віримо в ЗСУ! Перемога за нами!